В рамках робочого виїзду представники міської влади відвідали міську багатопрофільну лікарню. Поспілкувались із керівником медичного закладу про подальший розвиток лікарні, обсудили нагальні питання, в тому числі будівництво приймального відділення та поточний ремонт існуючих приміщень, в тому числі під сучасне обладнання, про яке раніше не могли і мріяти, а саме ангіограф. Ангіографія – це метод рентгенологічного дослідження судин, артерій, вен, що дозволяє визначити місце звуження або закупорки судини, місце і міру патологічного розширення судин, аневризми, наявність внутрішньої кровотечі, міру поширення пухлинного процесу та інші хвороби, які виявити іншим шляхом не вдається. Дослідження виконується шляхом введення в судину спеціальної контрастної речовини і одночасного виконання рентгенографічного дослідження. Основним компонентом рентгеноконтрастних речовин, використовуваних для ангіографії, є йод. Якщо казати простими словами, то нове обладнання дозволить зробити величезний стрибок в сучасному дослідженні стану пацієнта медикам міста для того, щоб надати якісну допомогу та врятувати життя. Наявність суперсучасного обладнання у Білгороді-Дністровському можна порівняти з новим болідом на перегонах. В умілих руках воно спроможне творити дива.
Я постійно казав про те, що основним завданням міської влади – це відбудова нашої лікарні. Подивилися, що відбувається, які були зроблені ремонти щодо ремонтів і вбиралень, встановлення вже по доступності підйомників для людей з потребами. Також пропрацювали можливість розташування і будівництва нового прийомного відділення в нашому місті. Я сьогодні поставив завдання пропрацювати декілька локацій. Одна із них – це саме місце, де ми зараз знаходимося. Вважаю, що це буде доцільнішим, тому що є під'їзд, і саме на, на цьому місці буде доцільно розмістити прийомне відділення нашої лікарні. Да, є тут, тут і реанімація, тут є приміщення зараз в всіх, всіх комнатушках, де можна зробити ремонт і поставити ангіограф. От, і вже після цього буде вже розглядатися в подальшому маршрут пацієнта, яким чином пацієнт буде попадати в телевне відділення. Я постійно наголошую, що ми, ми повинні з вами відбудувати найкращу лікарню не тільки в нашому місті, і в області, і в Україні. Ми це зробимо. Дякую.
Нещодавно відкрите у лікарні відділення реабілітації є вкрай необхідним для проведення терапії хворих. Про це розповів завідувач відділенням Сергій Дяба. Скільки людей наразі перебуває у вашому відділенні?
В нашем отделении открыто на двадцать коек, и на лечении находится двадцать э, больных. Больные поступают с неврологического отделения, с травматологического отделения, потому что взяты пакеты на реабилитацию травматологические и неврологических больных именно с отделений. Кроме этих больных поступают на реабилитацию и амбулаторные больные, связанные с травмой и заболеванием центральной нервной системы.
Угу. Е, яке переваги того, що відкрилося саме відділення реабілітації, якого раніше не існувало в лікарні?
Перевага в том, что, что люди получают помощь в полном объеме и идет раннее восстановление людей. Если больные в неврологическом отделении, допустим, им там, там тоже проводится реабилитация своя, но когда они приходят сюда, мы их более активизируем, и, да, более интенсивно, и они раньше возвращаются к трудоспособности.
Більш інтенсивна вона у вас. Віталій Жнякін розповів про ремонтні роботи, які були проведені у відділенні реабілітації.
Там проведений внутрішній ремонт, зроблені ремонти в санвузлах, також проведений ремонт на другому поверсі інфекційного відділення, замінені ліжка, зроблений ремонт в самих палатах та в санвузлах.
Сьогодні також пройшло таке собі виїзне засідання робочої групи, можна так назвати. Поспілкувалися з міським головою про створення приймального нового відділення, сучасного відділення, бо час не стоїть на місці, він рухається вперед. Ваше бачення про необхідність створення нового сучасного приймального відділення.
Да, так, міська влада дуже звертає велику увагу нашій лікарні, це дуже добре. Зараз наразі стоять питання необхідності створення приймального відділення, це вимоги Національної служби здоров'я, це вимоги Департаменту охорони здоров'я до всіх опорних лікувальних закладів, таких як наша лікарня. На минулій сесії, ви знаєте, були виділені перші кошти на будівництво приймального відділення. Сьогодні було проведено робочу зустріч з планами розташуваннями та необхідністю поетапності роботи. Дякую велике за те, що зараз приділяється цьому першочергова увага. Також в планах на цей рік є будівництво інфарктного відділення. Ви знаєте, що у нас в лікарні є інсультне відділення. Також нам треба і ми хочемо відкрити інфарктне відділення. Для цього нам необхідне саме дороговартісне обладнання – це ангіограф. Собівартість ангіографу приблизно біля сорока мільйонів гривень. Тобто це дуже дороговартісне обладнання, яке лікарня сама і міська влада нам не може забезпечити. Є взаємодія з депутатом нашим народним депутатом Ткаченко Олександром, Верховною Радою є можливість отримати це обладнання. Задля цього нам необхідно провести будівництво цього відділення, реконструкцію. Також ми пройшлись по території лікарні з мером, обсудили всі необхідні пошагові подальші дії для того, щоб це було зроблено в цьому році.
Ну, якщо буде у нас так, така ще техніка, да, сучасна, то нам необхідна буде ще й охорона, щоб все <laughs> охороняти.
Так, так, так. Ви бачите, що все обладнання, яке отримує лікарня, це все дороговартісне обладнання. Кожну сесію виділяється мільйони гривень для цього, тому що нам, і ми вже виводимо лікарню на інший, більш сучасний рівень. Ви бачите, що є двадцять пакетів, які заключені з Національною службою здоров'я. Тобто ми можемо надавати допомогу, не відправляючи хворих на дообстеження, лікування до міста Одеси.
І не лише мешканцям міста, слід зазначити.
Так, так, вся, да, так, так, наша лікарня є опорною на двісті тисяч населення, тому вообще, взагалі Національна служба здоров'я, вона не платить кошти по прописці. Це є наявність електронного направлення, це основний документ, який необхідний для того, щоб отримати послугу в лікарні.
Слід зазначити, що кожен додатковий пакет медичних послуг від ен ес зе у ще на крок наближує міську лікарню до рівня обласного медичного закладу. Однак за кожним таким кроком стоїть титанічна праця як керівника, так і представників міської влади, які роблять все можливе, щоб медичні послуги становилися все якіснішими. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.